G-Museum – нова сучасна споруда, всередині якої зберігається чимало старовинних речей. Ці предмети давнини мають свою історію і можуть розповісти про минуле нашого краю.
Відвідувачі нашого музею, коли потрапляють у наш інноваційний простір з першого поверху, вони зразу можуть побачити ось цей чудовий рояль, який виготовлений наприкінці дев'ятнадцятого століття. Рояль, ми бачимо на ньому позначки, що він отримав і золоті, і срібні медалі у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році, тисяча вісімсот вісімдесятому році. Це мається на увазі, що ця модель тоді отримувала ось ці медалі. Він раніше знаходився у Варівцях, у сільському будинку культури, і є відома історія, що він подарований був жителем села Варівці, який переїжджав у місто Львів і подарував селу. Потім він опинився у колекції нашого Городоцького краєзнавчого музею.
Нещодавно фонд Городоцького музею поповнився ще одним антикварним предметом – стародавньою скринею. Вона становить інтерес у контексті вивчення історії місцевого самоврядування та податкової справи на Хмельниччині.
Є така у нас гіпотеза, що ця скриня вона належала чиновнику на прізвище, на прізвище Могильницький, який по реформені часи, очевидно, що в цій скрині зберігав податки із усієї Ярмолинецької волості. Скриня сама із села Жищенці. Нам передала цю скриню директор будинку культури.
Один із найцінніших старовинних художніх експонатів Городоцького музею – картина «Дитинство Тараса».
Хочу познайомити вас із надзвичайно цікавою роботою. Це картина «Дитинство Тараса», автором якої є Олександр Кісільов, досить відомий художник, член спілки радянських художників України. І картина датована тисяча дев'ятсот шістдесят третім роком. Роботи Олександра Кісільова знаходяться в багатьох музеях України, і це є сьогодні гордістю також нашого музею.
У фондах музею є і більш сучасні антикварні речі, які розповідають про радянське минуле періоду другої половини ХХ століття. Тоді була гонитва за кришталем та порцеляною, які мали бути в серванті ледь не кожної родини.
Порцеляновий сервіз рибки досить відомий широкому колу людей, тому що всі намагалися, щоб він був у них в колекції в сервантах. Він виготовлений був в Полонному на порцеляновому заводі і складається з графіну у вигляді великого коропа та шести маленьких рибок. І До цього часу ніхто не знав, для чого ж використовувати було саме цей сервіз. Він більш слугував як декор. Але зрозуміло, що він мав своє призначення, і ці маленькі рибки, вони використовувалися як стаканчики для горілчаних напоїв.
Працівники Городоцького музею наголошують, значна частина фондів, які розповідають про історію краю, це подарунки від мешканців громади. Завдяки їм колекція G-Museum постійно збагачується.